Вот это самое.
В вишиванках так круто.
Ну. Фотомитці з виставки вирішили скористатися часом до відкриття і нарешті прогулятися вулицями Гданська, побачити, що ж то є за місто, бо вчора цілий день провели там в залі, да?
Монтували експозицію, дуже втомили всі, але треба сказати, що поляки теж допомагали нам до самого останнього. Вони вже просто засинали за тими роботами. Казали, ми єстем зменшені.
GoPro.
Ух ти!